Unserer Partner abwechslend ablesen, ja auch ein Ergebnis dieser Konferenz. Ich freue mich heute insbesondere.
Маємо візит генерального директора Союзу охорони природи Німеччини Лейфа Міллера, який вперше в житті приїхав в Україну, власне, приїхав в часі війни, приїхав відвідати своїх і підтримати українських партнерів. Для нас надзвичайно важливий візит, оскільки він дуже багато сигналізує для нас, він багато значить для нас. Це підтримка українських партнерів в часі війни. Ми збільшуємо кількість івентів, ми збільшуємо кількість проєктів, ми збільшуємо кількість залучених учасників, це здебільшого молодь, діти, підростаюче покоління до екозаходів. Це все завдяки Союзу охорони природи Німеччини.
Ich bin das erste Mal in der Ukraine, noch das erste Mal in diesen Zeiten in der Ukraine, und ich wollte und wir wollten damit ein Zeichen setzen, dass wir mit unseren Partnern uns solidarisch erklären, dass wir der Welt zeigen, was es hier für tolle Menschen gibt, für tolle Projekte gibt, dass die Natur keine Grenzen kennt. Das ist ein Motto des NABU und deswegen bin ich hier und bin total stolz, hier zu sein, habe mich lange auf diese Reise gefreut und muss wirklich sagen, es ist ein tolles Land, es sind tolle Menschen, tolle Projekte. Ja, und ich bin einfach nur stolz auf uns und auf eure Partner.
Завдяки ним ми маємо можливість реалізувати проекти різного спрямування. І, власне, сьогодні ми маємо заключну конференцію по одному з таких проєктів, це «Екотеатр в Українських Карпатах», який є надзвичайно важливий і надзвичайно перспективний як напрямок діяльності нашої на майбутнє, оскільки шляхи, методи донесення екологічних цінностей до дітей, до підростаючого покоління, ми апробували багато з цих методик, власне, але сама важлива і сама дієва – це екотеатр.
Ми з тобою ще маленькі і самі не впораємося. Тут потрібна допомога.
Чую, чую! А що ви робите?
Через театральне, через лялькове мистецтво можна донести екоцінності до наймолодших діток. І ці цінності, які закладаються в такому ранньому віці, вони залишаються з дитиною назавжди і формують її розуміння, її світогляд, формують базу світосприйняття.
Хто це? Це тітонька сова. Але для кажанів вона небезпечна. Ховайся!
В рамках даного проекту ми розробили екоквест для діток молодшого та середнього шкільного віку, який стосується збереження природи Карпат. В його основі є наша попередня робота, це розмальовка про пригоди Степана в Квадратляндії, де допитливий хлопчик рятує поселення від гори сміття.
О, і книжечку з Квартляндією.
Всі активності, які були заплановані, були успішно реалізовані нашими українськими партнерами. Деякі показники, які були заплановані, навіть були перевершені. Ті результати, які нам вдалося досягти завдяки цьому проекту і підтримці Німецького союзу охорони природи, який отримав фінансування від німецького уряду та Міністерства закордонних справ Німеччини. Саме завдяки таким проєктам вдається і мультиплікувати ці досягнення, і також планувати наступні ідеї та реалізувати їх.
Цей рік він взагалі був дуже цікавим і насиченим. Нам просто пощастило, що в нас в театрі з'явилася така прекрасна вистава «Таємниця маленької сови». В нас з'явився суперквест на екотему. Це прекрасно, тому що діти приходили і з задоволенням виконували ті всі завдання, йому було дуже цікаво. І в нас якби з'явилася така змога попрацювати і розказати, і поділитися своїм професіоналізмом з педагогами, тобто навчити їх грати саме ляльками. Це такий сет, який побудований на тому, що через форму гри ми доносимо дуже важливі теми, а саме для чого треба оберігати природу, чому її треба любити і взагалі, що ми маємо залишити нащадкам.
Я мріяла про друзів і сповнена ілюзій пішла назустріч світу і новим почуттям.
Ich stehe hier gerade in einem Theater und habe gerade ein Theaterstück gesehen mit einer kleinen Eule. Und ich muss sagen, ich habe fast geweint, ich bin begeistert und ich will diese kleine Eule nach Deutschland holen, als Symbol auch für die ukrainisch-deutsche Freundschaft und auch als Symbol für den Naturschutz in diesen schwierigen Zeiten.
Також одним з важливих результатів даного проекту стала підготовка сету ляльок, рукавичок, а також сценаріїв казок, які педагоги мають можливість використовувати в своїй роботі. Такі комплекти поширюються через національну платформу «Всеосвіта». Для платформи був підготовлений курс, який можуть пройти всі бажаючі педагоги України, і переможці отримають цей набір в подарунок.
Ми актори, ми режисери, ми ставимо вистави, ми граємо, ми придумовуємо квести. Але саме от коли ти зможеш, ти можеш передати і зацікавити, наприклад, от коли ми робили там воркшопи для педагогів, зацікавити, як працювати з лялькою, може щось їм порадити і чимось їм допомогти, це супер просто.
Ми би дуже хотіли, щоб ті матеріали, які нам вдалося зробити на протязі останніх 3-4 років разом з нашим українським партнером, вдалося мультиплікувати і в інших регіонах України. І саме таку ідею ми подали як наступний проєкт в Міністерство закордонних справ Німеччини.